Мої вітання! Сьогодні приготую хрумкі і повітряні пиріжки і ідеальну соковиту ліверну начинку для пиріжків, млинців і вареників. Перелік інгредієнтів, як завжди, на екрані і в описі під відео. п'ятнадцять грамів пресованих або ж п'ять-шість грамів сухих дріжджів і одна столова ложка цукру. Дріжджі з цукром розмішую і перетираю, щоб вони об'єдналися. А далі дві-три хвилини їх не зачіпаю, тим часом відважу борошно і відмірюю воду. І вуаля, все чудово об'єдналося без зайвих бовтанок. Тим часом злегка нагріла триста мілілітрів води, вона ледь тепла, замінити її можливо на сироватку або ж молоко. Одна чайна ложка горілки, коньяку чи рому, тісто швидше підійметься, а пиріжки будуть хрумкими і пишними. Дві третіх чайної ложки солі і поки що одна столова ложка рафінованої олії або ж очиненого вершкового масла чи маргарину. Борошно обов'язково просіяла чотириста двадцять п'ять плюс-мінус двадцять п'ять грамів. Ви знаєте, воно має різну водопоглинаючу дію, тому не всипайте його все відразу, залиште одну десь столову ложку, бо, можливо, вам знадобиться його дещо менше. Кількість борошна завжди залежить від вмісту білка в ньому, в моєму білок десять і три. Тісто вже вкупі, як ви бачите, і ось тут додаю ще дві столові ложки олії. По-перше, олія в тісті зробить його більш еластичним. По-друге, його буде простіше вимішати, бо воно, як ви бачите, більш рідкої консистенції. І нарешті при смаженні пиріжки будуть вбирати в себе менше олії. Довго з ним не граюсь, трішки ось так в мисці вибиваю і тісто готове. Воно буде прилипати до рук і посуду, це нормально, не додавайте ще борошна, щоб смажені пиріжки потім були легкими і повітряними. В цьому випадку ліпше буде все ж таки додати трішки олії, приблизно одну столову ложку. І ось тут зверніть свою увагу, бо це важливо, на кінцевий результат. І як ви бачите, це тісто має більший відсоток вологи, ніж тісто, що ми готуємо на звичайні печені пиріжки. Накриваю його плівкою або ж рушником, роблю в плівці декілька отворів і залишаю для бродіння або ж ферментації в теплому місці приблизно на одну годину. Важливо, щоб не тільки тісто було вдалим, а ще й начинка має бути смачною і соковитою. У мене сьогодні ліверна начинка, приготувала я її заздалегідь, щоб не марнувати сьогодні часу, тож ділюсь з вами наразі всіма тонкощами і таємничками. Ось в мене такий набір легені і серце з телятини, серце триста грамів, а легені шістсот. Я попередньо їх вимочила в холодній воді, десь орієнтовно дві години, і при цьому змінювала воду приблизно тричі. Таким чином прибралися згустки і слиз, які є всередині, легені вібрали в себе дещо рідини і при варінні вони менш набухатимуть, що дасть можливість їх без клопоту відварити. Зачистила серце і ті самі дії роблю з легенями. Зрізаю трахеї і нарізаю на шматочки. Так склалося, що лівер в нашому харчуванні є недооціненим продуктом, а даремно. Він багатий на вітаміни і залізо, є чудовим джерелом білка, що відновлює наш організм та має меншу калорійність, ніж м'ясо.
Переміщаю все в каструлю і покриваю окропом. Е, окропу беру небагато, десь так літра півтори. Води тут використовую небагато, бо я її пізніше буду змінювати. Вона, як ви бачите, ледь-ледь покриває субпродукти. Далі переміщаю все на вогонь, доводжу до кипіння і проварюю приблизно п'ять хвилин. І ви бачите те, про що я казала, легені не надуваються, як голодний сич на гілці, хіба що трішки збільшується при варінні. Залишилося їх добре промити під струменем холодної води, перемістити в кастрюлю і заправити. Для ліпшого аромату додаю декілька зерен духмяного перцю і коріандру. Зерня та коріандру можливо замінити вже намелений коріандр. Також додаю одну невелику цибулину. При бажанні можете додати ще одну морквину. Далі покриваю все окропом і відправляю на вогонь. Ось ви бачите, води тут не повінця, бо легені при варінні будуть все ж таки трішки підійматись. Після закипання зменшую потужність вогню до середнього, знімаю піну і накриваю накривкою. Якщо в ній немає отворів ось таких, як в цій накривці, то щільно кастрюлю не накривайте. Залишилось приготувати печінку, бо саме вона зробить начинку соковитою, а не сухою і давучою. двісті п'ятдесят грамів курячої печінки зачищаю і добре промиваю. Замість курячої печінки можливо взяти яловичу, але не зі свинини, бо вона має гіркуватий присмак. Заливаю молоком, тут приблизно п'ятдесят мілілітрів, і залишаю печінку в спокої приблизно на двадцять-тридцять хвилин. І саме молоко зробить печінку більш ніжнішою, смачнішою і соковитішою. Зілляла молоко і буду її смажити. Сковорідка вже розігріта, додаю олію і викладаю печінку. Періодично перемішуючи, обсмажую її до напівготовності, а тим часом займуся цибулею. У мене ось такі невеличкі три цибулини, я їх зважила, це двісті п'ятдесят грамів, роздягнула і нарізаю. Форма нарізання в даному випадку погоди не робить, це можуть бути або ж кубики, чи соломка, до прикладу. Печінка вже напівприготовлена, тож для вершкового смаку додаю грамів так двадцять вершкового масла, всипаю цибулю і періодично помішуючи, обсмажу все на середньому вогні. За п'ять хвилин до готовності додаю зубчик часнику. Часник не раджу додавати відразу з цибулею, щоб він не втрачав зайвого аромату та смаку. Все, він вже м'який, печінка і цибуля також, тож саме на цьому етапі заправлю все сіллю і перцем. Солю саме в кінці, а не на початку, щоб печінка не втрачала ніжність і соковитість. Перемішую, обов'язково куштую на смак, накриваю і, мабуть, хвилинку ще тушкую. Пересипаю все в миску для швидшого охолодження і заправлю серце та легені. І ось тут тримайте хитринку, щоб лаврове листя віддало ліпше свій аромат і розкрилися в повній мірі його ефірні масла, ось так його обпалюю. Нарешті, легені серцем вже готові, я їх варила приблизно хвилин п'ятдесят, додаю лаврушку і ще п'ять-десять хвилин тримаю на вогні.
Далі їх виймаю і чекаю, поки вони охолонуть. Далі серце розділила ще на декілька шматків і наразі потрібно все до ладу подрібнити. Я при цьому скористаюся блендером, або ж цю опцію можна виконати з допомогою м'ясорубки з решітками, що має найдрібніші отвори. Два-три прийоми все перемелюю і отримую ось таку консистенцію. Заправляю начинку чорним перцем та сіллю, перемішую все та обов'язково куштую на смак. Думаю, що ви звернули увагу, що при варінні субпродуктів сіль я не додавала. А зробила я це навмисно, щоб серце не було жорстким і гумовим, а легені втратили при варінні менше вологи. І якщо все зробити за цим сценарієм, начинка вдається смачною, ніжною і соковитою. Тісто чудово піднялося і залишилося на раз-два сформувати пиріжки. Тут танців з бубнами не буде, як з начинкою, тому змащую килимок олією і розділяю тісто на дві рівні частини. Далі з кожного шматка ось так роблю ковбаску. І розділяю спочатку на три рівні частини, а згодом кожну частину ще на три. І як ви вже зрозуміли, в цілому пиріжків в мене буде вісімнадцять штук, а вага тістової кульки становить сорок грамів. Далі ось так формую кульки і накриваю плівкою, щоб вони не завітрювались. За цей час перші кульки вже встигли підійти, тож формую пиріжок. Тут не користуюсь жодною качалкою і борошном, лише олія, щоб при смаженні борошно не горіло. Ось так на раз-два розминаю кульку, перевертаю, розрівнюю полотно і кладу начинку. І щоб швидше і бадьоріше працювалося, я попередньо з начинки мокрими руками сформувала ось такі валики вагою плюс-мінус по сорок грамів. Згортаю пиріжок і защіпую краї. І ось такі неймовірні пиріжки-рулети, як ви бачите, формуються елементарно і зовсім без клопоту. На виробництві їх формують машини-автомати, вони продавалися і були популярними як і колись, так і зараз. В народі їх називали тошнотиками, навіть не знаю чому так, бо вони дійсно дуже смачні і народна назва їм зовсім не пасує. Дошку змастила олією, сформувала більшу частину пиріжків і починаю їх смажити в достатній кількості олії. Шматочком тіста перевіряю, чи достатньо нагрілася олія. Викладаю пиріжки і смажу з обох боків до готовності на середньому вогні. При смаженні не робіть великий огонь, щоб не перегрівати олію, бо її робоча температура сто шістдесят градусів. Поки смажаться ці пиріжки, я байтиків не б'ю, формую решту пиріжків. Далі викладаю на паперовий рушник, щоб позбутися зайвої олії. Охолоджені пиріжки зберігаю в закритому контейнері в холодильнику.